А ви взагалі знали, що у Windows існує налаштування, яке цілеспрямовано обмежує ваш інтернет? Добре, це жарт, такого немає, але сьогодні ми будемо вчитися читати, тому що є лайфхак, в якому вірять люди, і, здається, вони не вміють читати. Win плюс R, пишемо ось це, стрибаємо по папках, поки не знайдемо планувальник пакетів COS. І там ми бачимо файлик, який називається "Обмежити резервовану пропускну здатність інтернету". І тут в налаштуваннях кажуть, треба поставити обмеження на 0. Так, обмеження не буде, і ніхто не обмежить вашу пропускну здатність. Але ось біда. Прямо в цьому файлі, там, де ми міняємо циферку, прямо написано, що ми робимо, коли міняємо ці цифри. Давайте прочитаємо на випадок, якщо ви не вмієте читати. Визначає відсоток пропускної здатності підключення резервованою системою. А що означає саме слово "зарезервованою"? Резервована пропускна здатність — це та частина вашого інтернету на комп'ютері, яку забрала собі система і сказала: "Нікому не віддам". Поставивши обмеження на 0, ви повністю знімете всі обмеження, і будь-яка програма на вашому комп'ютері зможе забрати 100% трафіку. Тепер так, якийсь небудь Counter-Strike зможе зарезервувати 100% вашого інтернету на ПК. Але від цього він не стане використовувати більше інтернету і пінг не стане кращим. Та й насправді він навіть не стане це резервувати. Взагалі, скільки програма зарезервувала інтернету і скільки вона використала, це абсолютно різні речі, які не мають нічого спільного. Зарезервувати можна 20%, але використати на всі 100, так і навпаки. Але в цей час програма каже іншим програмам: "Не чіпайте інтернет, він мені потрібен". Інші програми в цей час не мають доступу до інтернету. Тому краще нічого не змінювати і не дозволяти вашим програмам резервувати абсолютно все.